Всім привіт у новому відео, всім привіт в Zara, всім привіт на огляді стильних речей. Одразу бачу, хтось залишив шапочку і можна буде її добре роздивитися. Просто базова шапка, яку можна купити в Zara, щільної в'язки, 700 гривень, поліестер, поліамід і 11% є шерсті. Можете собі купити сумочку. Ось такі чоботи класні з металевим декором. Клатчі, курточки, покажу все поступово. Ось така сумка з тисненням 1600 гривень і є довга ручка. Сподобалися ці чоботи. На вигляд вони не дуже якісні, якщо чесно. Не тільки із-за цього, що це шкірзам, а просто бачу не дуже такі, якби якісні строчки, якісне пошиття. А деколи в Zara і шкірзаму досить є якісне взуття. Так, ціни в гривнях не бачу, бачу 129 доларів коштують. Різні клатчики. Теж з тисненням під крокодила з ланцюжком 1050 гривень. І є золотистий. Ручечка, ланцюжок срібний, тут навпаки золотий. Сережки просто простенькі, лаконічні, 13 євро. Це місто Львів, форум Львів. Ціни ще декуди не переставили, тому може бути така ціна в євро, тому що зразу привозять. Якби з європейських складів 699 гривень. Так, цікаво тут, що нарядненького привезли. Який топ, і ще є низ, зараз покажу. Топ з гіпюром і розшитий лелітками.
Взуття дитячого відділу прохання підійти до жіночої каси.
Красиво. Все красиво. Ціна теж красива, 2600. І є низ, спідничка прямого крою з мереживом понизу. В костюмі це буде дуже красиво. От якщо брати якісь такі блискучі речі, то окремо топ, наприклад, чи окремо спідничку, то тоді думаєш, під що одягнути. А так, якби разом. Ну, я би не сказала, що має дуже такий а-ля пустий вигляд, досить все стримано, хоча б дуже нарядно. 3800.
Класна шубка розкішна. Вау! 4800. Застібається на гачок. Вона коротесенька. Така шубка не те, щоб зігрітися, а для краси. І на європейську, наприклад, зиму. Це прекрасно, це не буде вам холодно. Такі шубки, звичайно, не розраховані на якісь такі морози. А яка ще сукня є поруч оксамитова з драпіровкою. З драпіровкою в талії, довжелезна, на запах. Якось так. Все треба міряти, плечі приспущені. Цікава модель, до речі. 3300. Сатинові спіднички в Зарі – це просто база. Щоб їх тут не було, то ще такого не було. 1200 гривень, 100% поліестер. Горох і шоколадна. Це в шоколадних таких кольорах. Різні просто відтінки. Темний шоколад, світлий шоколад. Є непогані. Сатинова сукня з мереживом понизу і в чорному кольорі теж є. 2600 і це поліестер. Цікавий джемпер. Верх як лонг, а знизу ніби виглядає блуза з мереживом. Темно-коричневий колір, досить легесенький трикотаж. 1050 гривень. Ще ось така сукня, теж в кольорі шоколаду, вона розширена донизу, вся розшита паєтками, важка досить. 2600. Тонесенькі бретельки. Ще такий топ чорний, 1100 гривень, шифонова тканина в білизняному стилі. Зараз така мода, 1600 гривень. Красивий джемпер оверсайз об'ємної в'язки, подовжений, прямого такого силуету. 1600 і 14% є шерсті. Відсутнє світло, тому частково так, якби є освітлення, бо магазин на генераторі працює. Я маю на увазі відсутнє основне світло в магазині є, але від генератора, тому трішки погано видно. Деякі локації заяскраві, а деякі. Ось ця курточка, вона вже була в моєму відео, але, можливо, хтось не бачив, дуже стильненька, мені подобається. Приємний такий базовий колір.
3300. Легкий синтепон. Подобається, що вона застібається на кнопочки, але ще плюс збоку так зав'язується. Двостороння дубльонка. Я вже її теж показувала, вже знижка моментально 2600. Тут минулого тижня показувала по повній ціні, вже знижка. З однієї сторони як шубка, а з однієї як дубльонка. Я хочу в цей куточок, хоч тут дуже-дуже темновато. Сорі, не від мене залежить. Але хочу показати ось цю шубу і ось цю сукню. Навіть можна по цій сукні на якийсь івент. Це теж має вигляд двосторонній. Чи ні? Ні. Бо тут етикеточка пришита, бірочка. Не вийде. Яка класна курточка. 4300. Чекаємо знижечки. Знижок не дуже, ніякої чорної п'ятниці я тут так не бачу. Фатально 4300. Сукня золотиста, вся в паєтках і чорне мереживо в вирізі. Красиві сукні. Куртки ніби з натуральної замші. Так, навіть аромат замші стоїть. Навіть боюся дивитися, скільки ця куртка коштує, і хутро має вигляд ніби натуральне. Куртка точно натуральна замша. Комір знімається. 9000. Написано, що свиняча шкіра. Комір можна зняти, комір поліестер, не є натуральним. Оксамитова сукня. Такий класний фасон, незвичний, як для Zara. Більше як для бренду Маш. Така лялькова модель. Красивий коричневий колір, але відсвітлює світло, так що не видно просто. 1600 гривень і 98% котону, що дуже мало зустрічається, наприклад, в тканинах в Zara. Завжди оксамит – це поліестер з еластаном, а тут котон.
Ну і поруч стильні джинси теж в новинках. Сподобався цей фасон, як вони зроблені в поясі. Якби пояс ніби вивернутий, широкий донизу, багі модель. 1900 гривень. Стильненькі джемпери поло, цупкої в'язки, смужку яскраву, плечі приспущені, такий оверсайз серйозний. 1600 гривень, 48 віскози. 48 віскози, 1600 гривень. Ось такі джемпери поло, мега стильні, об'ємної в'язки, такої цупкої. Золотисто-бежева куртка, шкіряний бомбер, 3300. На блискавці думала, можливо, якийсь хоча б пуховичок є, бо на дотик ніби було якби там пір'я. Ну ні, це синтепонова курточка. Капюшончик не відстібується, вона така досить жіночна, приталена і з ремінчиком. З ремінчиком вона в поясі. Різні шапочки додавалися в новинках. Поєднання кольорів. Досить цупка в'язка, 850 гривень, 8% шерсті. Просто є сіра лаконічна шапка, червона. Ось ця бордова класна, без завороту, легшої в'язки. 700 гривень, є альпака, є просто шерсть. І, наприклад, до цієї шапки є рукавички без пальчиків. Так, ціна 529 гривень. Тут поліамід, акрил і шерсть. А ще такі сердечка є, м'якусінька. 850 гривень, де 5% шерсті. Ось ці червоні класні. Червона шапка коштує 700 гривень і в складі є 7% шерсті. Високі рукавички, але теж без пальчиків. Якби все рівно в пальчики вам буде холодно. 530 гривень, 5% є шерсті. Багато хто любить такі рукавички, бачу, що купляють, я їх не розумію.
Ще така мила шубка, як з пір'я, 3800. Вона досить легесенька. Хутро досить-досить ось таке довге. Воно прям аж-аж, якби якісь пір'їнки. Елегантне пальто, без підкладки. На вигляд так, як така валяна вовна, на вигляд, але насправді ні. Тут лише 4%, а ні, 53% шерсті є. 53% шерсті, 5300. Дуже красиве пальто і 53% є шерсті. В гусячу лапку в англійському стилі двобортний жакет і в'язаний кардиган 1400 гривень, 11% шерсті з гіпюром, з мереживом по краях. М'якесенький, базовий, класичний, 2200, віскоза, поліестер і еластан. Ось такі були новиночки бренду Zara. Всім до зустрічі у нових відео.